В Індонезії масові протести проти чиновника ловеласа. Той незаконно одружився із сімнадцятирічною дівчиною, але на четвертий день шлюбу поспішив із нею розлучитися. На перший погляд, побутова історія спричинила політичну кризу у Західній Яві. Чиновник очолює один з округів провінції і нині бореться за своє переобрання. Вже проводиться службове розслідування, а протестувальники вимагають негайної відставки і покарання аморального політика за неповагу до жінок.
Ось він, народний гнів у дії. Протестувальники вриваються до кабінету винуватця скандалу Асенга Фікрі, голови округу Гарут у Західній Яві. Охорона не може стримати натовп. Щоправда, кабінет виявляється порожнім. На вулиці молодь палить фотографії чиновника. Інші вимагають від поліції пропустити їх до приміщення державної адміністрації округу.
Асенг Фікрі зневажив усіма нами. Дуже шкода, що ми за нього проголосували. Він молодий, багатий, амбітний, але він не має совісті.
Опозиція звинувачує його у образі ось цієї дівчини. Як з'ясувалося, влітку він незаконно одружився із сімнадцятирічною школяркою Фані Октору. Хоча вже мав дружину і трьох дітей. Тому із Фані він побрався за шаріатськими традиціями і за ними ж розлучився кількома днями пізніше. Мовляв, дівчина виявилася вже не дівчиною.
Після того, як я купив її, я з'ясував, що вона не відповідає тому опису, який мені надали її родичі, тому я і відправив її додому.
Саме після цих його слів і спалахнув скандал. Політика звинуватили у зневазі та приниженні жінок, порушенні шлюбного закону, аморальному способі життя та нехтуванні присягою. Все ж він обраний народом політик.
Усі його слова неправда. Крім того, він говорив мені, що він вдівець. Потім виявилось, що він має дітей, а дружина жива і здорова.
Та найбільш образливе і на погляд Фані, і на думку протестувальників, те, що розлучився чиновник, просто надіславши їй смс-повідомлення. Не захотів говорити ані з нею, ані з родичами. Середньовічні закони шаріату це допускають, але сучасні індонезійці обурилися. Фані Октору і після невдалого одруження досі ходить у школу. Після галасу, який здійняла преса, чиновник почав виправдовуватись. Каже, нікого не хотів образити.
Я витратив на весілля і подарунки двадцять шість тисяч доларів. Потім, після розлучення, я заплатив її родині гроші – чотири тисячі доларів. Вони самі попросили про це, а тепер звинувачують мене. Це я постраждав, я можу подати на неї до суду.
Службове розслідування триватиме не менше двох місяців.
Alih-alih menyelesaikan urusan dengan keluarga besar Fani Oktara, Bupati Garut Aceng Fikri malah menebar kemarahan kalangan artis.
У тому, що сталося, політик звинувачує політичних ворогів. Натомість гуманітарні організації заявляють, таке часто трапляється із бідними родинами, які через фінансову вигоду віддають заміж неповнолітніх дочок, а в разі будь-яких проблем не можуть їх захистити.
Yang bisa ditiduri asal mau membayar. Setelah empat hari nikah. Alasan Aceng menceraikan.
Юлія Куценко, ТВі.